Мешканці усіх будинків повинні створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Хто цього не зробить, буде під керівництвом управляючої компанії. Таких у Коломиї є дві. На конкурсній основі будуть обрані будинки, які вони обслуговуватимуть. Комунальне підприємство «Житлоінфоцентр» тепер таких функцій виконувати не буде. Що зміниться для коломиян через такі нововведення, нам розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар. Третина коломийських будинків уже створила О С Б Б. Щодо сімдесяти будинків уже проведено конкурс на обрання управляючих компаній. Вже з першого серпня саме вони, а їх є дві, будуть обслуговувати ці приміщення, розповів Ігор Слюзар. Зараз буде проведено ще два лоти конкурсу, але комунальне підприємство «Житлоінфоцентр» участі в них не бере.
Але якщо не буде учасників, а є така ймовірність, що на один з лотів ніхто з приватників управляючих компаній не зайде, то житлоінфоцентр буде брати участь тоді в конкурсі, бо у нас вибору не буде. Але проблема в тому, що розбивається по мікрорайонах і є мікрорайони, які невигідні для приватного бізнесу. Тобто мало мешканців, малоповерхова забудова, мала квартирна плата, а території утримувати потрібно велике.
Фактично до кінця року всі коломийські будинки мають створити О С Б Б або бути під керівництвом управляючих компаній. Це зобов'язує чинне законодавство. Управляючі компанії самі встановлюють вартість квартирної плати. Мешканці впливу на цінову політику не матимуть.
Хто дає меншу ціну і має кваліф... виконує кваліфікаційні вимоги, тобто досвід роботи, обслуговування житла, ті перемагають. В принципі, ми йдемо тільки прямим шляхом, що створювалися О С Б Б. Тому квартплати будуть управляючі компанії піднімати сильно і стимулювати людей до самостійної господарської діяльності. Найбільша проблема в тому, що цей тариф не треба ні з ким погоджувати. Підняли очі до стелі, управляючі компанії, поторгувалися, хто меншу ціну поставив, той пішов. І чим далі ситуація буде гірша для мешканців, якщо вони не будуть створювати товариство співвласників.
Якщо мешканці будинку, куди зайде управляюча компанія, не будуть згідні з надто високою квартирною платою і відмовляться сплачувати ці кошти, вони можуть позбутися квартири. Так написали наші законотворці.
На жаль, законодавство так прописано, що судовими рішеннями будуть відбирати майно.
Тобто в людини є велика квартира, вона не може платити. Законодавчо прописано, купують меншу квартиру і силоміць виселяють. Досить серйозне законодавство, просто, слава Богу, ми не доходили до того.
Щодо комунального підприємства «Житлоінфоцентр», то воно, ймовірно, більше не буде обслуговувати коломийські будинки, займатиметься озелененням міста і обслуговуванням мереж.
Проводиться конкурс, так виписана постанова Кабінету міністрів. Ми проводимо конкурс на управляючу компанію, в якій може брати і комунальне підприємство участь, але проблема комунальних підприємств в податкових навантаженнях. Комунальне підприємство є обов'язково платниками П Д В, а приватник заходить. Як правило, підприємець або на єдиному податку він вже є в вигіднішому положенні, ніж комунальне підприємство. Тому шансів, що комунальне підприємство зайде обслуговувати житло, вже немає, тільки в разі тому, якщо не буде учасників. Я поставив завдання вибрати будівельні ліцензії і будемо забирати всі капітальні ремонти на комунальне підприємство. Колись за Радянського Союзу було будівельне управління міське, причому їх було чотири. І так як приватного бізнесу не було, і будемо пробувати конкурувати з приватниками в тендерах на капітальні ремонти і будівництво об'єктів у місті Коломиї.
Щодо вивозу сміття, то тепер цією справою в Коломиї займатиметься лише одна фірма «АВЕ», як мінімум три роки, бо до дві тисячі двадцятого на це є відповідний договір. «Житлоінфоцентр» припиняє і цю діяльність.